На Рівненщині усвідомили, що відремонтувати місцеві дороги неможливо, тому вирішили штрафувати тих, хто в'їжджає у ями.
Копи склали протокол за порушення правил дорожнього руху на самого кермувальника, бо той в'їхав у вибоїну і пошкодив собі колесо.
Філософія айкідо. Спрямовуй силу супротивника проти нього самого. Водій сам викликав поліцію, щоб вони зафіксували проблему, а поліцейські склали на нього протокол за те, що в'їхав у вибоїну. Добре, що хоч на лежачого поліцейського не наїхав, бо засудили б за напад на працівника поліції.
Ось ця яма, в яку ми влетіли, да.
Тут так, да?
Оформлення зайняло кілька годин. Копи вислухали водія та виміряли глибину ями.
Десять.
А потім склали протокол на самого кермувальника і забрали у нього посвідчення водія. Пояснюють, раз втрапив в яму, значить не слідкував за дорогою та не обрав безпечної швидкості.
Що значить не слідкував за дорогою? На дорозі яма! Вона сама слідкує за водіями, як око Саурона, і ніхто від неї не сховається.
Яму видно було, дорога була достатньо освітлена, тоді не було дощу, це не був вечір, ніч.
Хм, а як вам така дорога? У сусідній Львівській області. Дивіться, як добре видно ями і немає дощу.
Як не втрапити колесом у яму? Ми на власному досвіді переконались, зробити це нереально. Дірка на дірці і так двадцять кілометрів.
Цікаво, на скільки років тюремного строку можна по ній наїздити?
Треба зважати на те, що автомобіль – це джерело е, підвищеної небезпеки.
А яма на дорозі – це джерело підвищеної безпеки? То може хай правопорядок захищають не поліція, а ями? Наші ями зможуть затримувати більше злочинців, чи хоча б колеса їм псувати.
Це могла бути не яма, це могла бути дитина, яка раптово вибігла на дорогу.
Йой, ці діти завжди фігурують у найтупіших відмазках. Що могла робити дитина на трасі Сарни-Рівне? Скоріше за все, тікала від гвалтівника, щоб уникнути штрафу за провокування педофілії. А взагалі, це чудова ідея – штрафувати громадян з будь-якого приводу. Захворів і пішов до лікаря – отримуй штраф. Адже це могла бути не температура, а сибірка, чума чи вірус Ебола. Бо людина теж джерело підвищеної небезпеки. Вона могла зайти з вірусом в дитячий садок і заразити діточок, або навіть через ускладнення стати речником рівненської поліції.
Це могла бути дитина, яка раптово вибігла на дорогу, собака.
Ти що, прасуєш простирадло?
Та.
Але як ти можеш? Це могло бути не простирадло, а дитина.
<gasps> Ти сіла в крісло!
Так, а що?
Це могло бути не крісло, а дитина!
Ти взяв за руку дитину?
Так, а що?
Це ж могла бути не дитина, а собака.
Водію співчувають, але знизують плечима. Нині ями утворюються, як гриби після дощу.
У дві тисячі вісімнадцятому році на ремонти доріг виділили рекордні двадцять мільярдів знизувань плечима від керівництва облавтодорів. Дивіться, я знизую плечима, розвожу руками, І все, я вже зекономив на ремонті доріг десь у Житомирській області.
Чоловік збирається оскаржити протокол і судитися з облавтодором.
Обережно, чоловіче, можливо, і копи, і чиновники лише заручники ситуації, бо цю яму кришують більш впливові ями зі столиці. Вони знають, де живуть ваші родичі. Одне рішення не на їх користь, і вже завтра ваші рідні побачать ями у себе у дворі.